Всім привіт знову в мене на каналі! Сьогодні ви дізнаєтесь, з ким у Тараса Цимбалюка будуть поцілунки на проєкті. Як насправді проходить кастинг до шоу. Обговоримо скандал з учасницею Софією, чому вона покинула проект. Та в цілому поговоримо про третій випуск шоу «Холостяк чотирнадцять». Дивіться далі, буде дуже цікаво. Третій випуск шоу розпочався з того, що учасниці заселились в будинок, і троє з них відправились на побачення з Цимбалюком. А саме проектна менеджерка Анастасія, котра працює в міській державній адміністрації, міс Україна Софія та вчителька математики Яна. Побачення у них проходило в театрі, куди ще доєднались подружки Тараса – співачка Злата Огнєвіч та акторка Наталка Денисенко. Ну, Наталка Денисенко виглядала як та сама, ну, типу подружка хлопця, яка, ну, дуже добре з ним спілкується, заграє, фліртує, сміється, але ж просто подружка. Ну, трішки за цим було дивно спостерігати. Як на мене, на цьому потрійному побаченні найкраще себе проявила Анастасія. Вона була більш така позитивна, легка, поводилась доволі впевнено, не боялась про себе якось розповідати подружкам холостяка. Ну і найкраще серед дівчат справилася з театральною грою від Тараса. На відміну від Софії та Яни, вона не намагалась йому якось дуже сильно сподобатись, а казала те, що думає, і очікувано саме вона отримала троянду в кінці цього побачення. А от учасниця Софія мене та й, думаю, інших глядачів трішки здивувала. Вона розповіла подружкам холостяка, що раніше була в довготривалих стосунках з чоловіком-японцем, який є якудзе, мафією. І що навіть в них був спільний ресторанний бізнес, який був записаний саме на неї. І вийшло так, що її колишній хлопець-японець повісив борги ресторану, а це більше десяти тисяч доларів, а саме на неї. Але вона швиденько знайшла гроші і за місяць їх віддала. Ну, слухайте, така молода двадцятирічна дівчина, а в неї вже таке цікаве насичене життя. І гроші вона за місяць знайшла. С Т Б вражає. Взагалі ми бачимо, що Софія така непроста дівчинка. Учасниця косметологиня Оксана розповіла, що насправді Софія не така поза камерами, якою вона намагається здаватись. Що от перед камерами вона така дуже мила, елегантна леді, гарна стримана, а насправді при особистому спілкуванні вона більш хамовита, груба, взагалі не така приємна дівчина. Звичайно, ці слова Оксани можна розцінити як просто спробу прибрати конкурентку, що, можливо, вона її просто недолюблює.
Але потім пізніше викрилась ще цікавіша інформація. Насправді, давно вже в сезонах «Холостяка» не було такого скандальчику. Косметологиня на всю країну в найрейтинговішому шоу розповіла, що до неї на косметологічні процедури приходила клієнтка, яка дізналась, що її чоловік зраджує їй саме з Софією, міс Україна. А сама клієнтка в той час була вагітною. Ну, чесно, я була в шоці, коли я це почула, бо, ну, це такі репутаційні ризики. Софія в своє виправдання сказала, що, ну, я ж міс Україна, про мене завжди дуже багато чуток, що, типу, це все неправда. Але далі реакція Софії на всі ці слова показує протилежне. Вона дуже сильно образилась, почала збирати всі свої речі і сказала знімальній команді, що покидає проект за власним бажанням. Якщо це все неправда, то навіщо ж тоді покидати проект? Чи, можливо, вона просто не витримала цього тиску, цієї атмосфери в будинку? Але це вже друга учасниця, яка в цьому сезоні покидає проект самостійно. Просто в цьому сезоні не холостяк обирає, а дівчата одна за одною йдуть. Ну, цікаво, такого ще не було. Після виходу цього третього випуску Софія залишилась дуже ображеною на канал С Т Б. Вона публікувала в соцмережах, що її насправді неправильно показали в цьому проєкті, що це був такий монтаж, а не вона по десять разів розповідала, що вона міс Україна. Ось що Софія написала в Тредс. Боже, наскільки людей легко обвести навколо пальця. Це монтаж. На першій вечірці редактори вмовляли мене сказати, що я міс при знайомстві. Я відмовилась. А далі пішли нарізки, де по сто разів кажу, що я міс. Не знаю, нарізки це чи не нарізки, але навіть інші учасниці на проєкті казали, що вона про це доволі часто говорить. І також вона опублікувала сторіс та допис в Тредс з текстом «Зустрінемось у суді». Цікаво, кому адресувалась ця фраза, бо я думаю, що з каналом С Т Б буде доволі складно судитись, там доволі жорсткий контракт, який вона підписала, і тому вони можуть, в принципі, змонтувати як завгодно. Але вже в Тредсі вона написала наступне. Я десь щось загадувала про позов на канал. Таким чином Софія натякає, що вона збирається судитись не з каналом, а швидше за все з учасницею косметологинею, яка сама зробила такий брудний наклеп на неї. В Тредсі навіть почали робити меми на цю тему. Навіть сам ведучий шоу Григорій Решетнік написав, що якщо що, я містер Миколаїв тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Також Григорій насміхається над фразою Софії «Зустрінемось у суді». Він написав: ну, там і відзнімемо пост-шоу. До речі, ви помітили, що не було пост-шоу після виходу третього випуску. Я дуже здивована, що нам не показали пост-шоу, але з іншого боку я навіть рада, тому що і випуски і так довгі, А це постшоу просто розмусолювання того, що ми вже бачили. Там рідко щось буває цікаве. Окрім вже останнього постшоу «Життя після проекту». Також Григорій написав допис, що Threads – це наше нове постшоу. І там вже люди йому почали писати, а справді, що ж з постшоу, його що не буде в цьому році? І Григорій відповів тільки такими сумними смайликами. Тому, швидше за все, постшоу нам не варто очікувати. До речі, цікавий факт, інстаграм-сторінка шоу «Холостяк» слідкує за усіма учасницями, які залишились, окрім е, Софії Шамії. Ну, я так розумію, що після виходу цього випуску у Софії тепер не дуже гарні стосунки з каналом. До речі, в Тіктоці я знайшла аккаунт колишнього хлопця Софії, японця. І ось що він там пише. Так, це правда, тринадцять років тому я був якудза, я навіть сидів у в'язниці. Але саме там, у в'язниці, я вирішив змінитися. Також він пише про Софію наступне. Вона не така людина, вона ніколи б не змогла бути з кимось, знаючи, що той одружений. Ми розійшлися більше року тому, тож я не знаю, з ким вона зараз, але впевнений, така поведінка їй не властива. Також він додав, що ми зараз просто хороші друзі, правда. Дуже дивно, вони хороші друзі, але борг він на неї повісив за ресторан. Наступне побачення було індивідуальним з принцесою Лебідь Дашею. Я навіть трішки здивувалася, що саме вона отримала індивідуальне побачення. Дівчина насправді дуже гарна, дуже симпатична, але доволі така скандальна. Дуже любить поконфліктувати з іншими учасницями. І не є моєю фавориткою. Але спілкування з холостяком в неї пройшло доволі добре. На побаченні вони робили один для одного парфуми. І я можу сказати, що Тарасу Цимбалюку не подобається, коли дівчата дуже сильно намагаються сподобатись йому, коли поводять себе нещиро, є такими типу його фанатками. І в цій ситуації Даша себе проявила гарно, тому що вона казала те, що думає, не боялась йому розповідати про свої якісь негативні сторони, що вона трішки така скандалістка, що вона любить проявляти емоції, що навіть інколи може побігати по квартирі з ножем. Ну, це не найкраще, що можна про себе розповісти, але вона не побоялась, і цим вона справила гарне враження на холостяка і отримала свою троянду. Наступне побачення знову було потрійним, і на нього за власною ініціативою відправились Іра Рожевий капелюшок, тренерка Ольга і білявка Віка. Це було таке спортивне потрійне побачення в тренажерному залі, а потім на боксерському рингу. По цьому побаченню можу сказати, що найбільше у Тараса горіли очі саме на Іру, рожевий капелюшок. Саме їх спілкування проходило більш так життєво і невимушено. Це не виглядало як ще одна співбесіда по типу «А де ти працюєш?», А яка твоя ціль приходу на проект і таке інше. Ні, у них навіть було таке трішки дивне спілкування, тому що у Іри специфічне почуття гумору, але мені подобається. Мені було дуже приємно і цікаво спостерігати саме за їх спілкуванням. Було помітно, що Цимбалюку Іра подобається, що він так зацікавлений, багато в неї всього розпитує. А от з тренеркою Ольгою у нього було більш таке нейтральне спілкування. Можливо, вона йому цікава як людина, як особистість, але такого вогнику в очах, як з Ірою, я не помітила. Ну і учасниця білявка Віка, я думаю, його навіть взагалі розчарувала, тому що вона знову на ще одному побаченні почала говорити про астрологію, хоча йому ця тема не близька, він в це не вірить, і він про це їй казав, але вона знову починала говорити про це. На його запитання, де ти працюєш, вона відповіла в офісній сфері. Взагалі існує таке поняття, як офісна сфера. Окей, ти працюєш в офісі, але ким? В якій саме сфері? Яка компанія чим займається? Ну, це дуже була дивна відповідь. Ну і також доволі дивно було чути на запитання, яке улюблене твоє місце в Києві, відповідь кальяни. Улюблене місце – це там, де є кальяни. Ну і тут теж вони не зійшлись, бо Тарас не любить кальяни, а у Віки це найулюбленіше місце. Вона непогана, мила дівчинка, але вони взагалі один одному не підходять. І вже в кінці цього випуску на церемонії троянд саме Віка покинула шоу. І тут я повністю погоджуюсь з вибором Тараса. Також в кінці випуску на церемонії свою троянду не отримала Ніколетта. І це був доволі такий дивний момент. Насправді, я думаю, що багато глядачів не очікували, що так станеться. В цьому випуску Тарас дав дівчатам таке завдання, що вони мали зробити відверті фото. Але він мав на увазі відверті не фізично, не оголені сексуальні кадри, а відверті в психологічному плані. Такі дуже щирі, які показують дівчат справжніми. І деякі учасниці зрозуміли це завдання, і вони зробили такі фото, як хотів Тарас, а деякі учасниці зробили такі відверті сексуальні фото. І от у Ніколетти було найвідвертіше фото. Вона прям показала попу своїм татуюванням, висунула язик, була така дуже в своєму стилі, така вона як є. Насправді я б не сказала, що ця фотографія є якоюсь нещирою чи несправжньою. Ніколета себе показала, що вона от така і є, така дуже емоційна, експресивна, така сексуальна, гаряча дівчина. Нічого поганого в тому, як вона себе виразила, я не побачила. Ну так, можливо, це було трішки занадто з якогось боку, але все ж інші учасниці теж зробили такі сексуальні кадри, грайливі, але ж все ж залишились на проєкті. Тому, можливо, тут причина була і в іншому. Можливо, холостяку насправді не подобалась так сильно Ніколета. В нього були певні сумніви до неї, і цим кадром вона тільки його підштовхнула до такого вибору. Він намагався з нею поговорити на церемонії троянд, розмова в них взагалі не склеїлась. Я думаю, що Ніколета просто розгубилась, бо вона не знала, як реагувати на те, що Тарасові не сподобались її фото.
Ну і по тому, що розмова ніяк не пішла далі, Тарас вирішив більше і не пробувати нічого з цією учасницею. І відправив її додому. Але я думаю, що Ніколеті не варто засмучуватись, вона гарна дівчина, і вона зустріне ще своє кохання. А зараз давайте перейдемо до цікавенького. З ким будуть поцілунки на проекті, з якими учасницями. Але перш ніж розповісти, з ким у холостяка будуть поцілунки в цьому сезоні, я хочу з вами поділитись дуже цікавою інформацією. Я думаю, що, можливо, ви так само, як і я, любите дивитись різні фільми і серіали, окрім «Холостяка», звичайно, і користуєтесь Netflix. Але це, на жаль, не дуже дешево, особливо якщо користуватись преміум підпискою. Але, можливо, ви не знаєте, що можна заощаджувати до вісімдесяти відсотків і користуватися преміум. З Friendly Share Netflix Premium буде коштувати всього сто дев'яносто дев'ять гривень на місяць замість чотириста дев'яносто. Friendly Share – це українська платформа, яка допомагає користувачам суттєво заощаджувати за рахунок об'єднання користувачів у групи для спільного користування преміум підписками. І завдяки цьому кожен учасник групи отримує можливість користуватися підписками за набагато нижчою ціною. Ця платформа є повністю безпечною для користувачів, має техпідтримку і працює офіційно в Україні, використовуючи платіжну систему LiqPay. Також, окрім Netflix, можна оформити підписку на Spotify, Duolingo, Grok і моя окрема любов ChatGPT плюс. Я використовую ChatGPT постійно, особливо в роботі. І з Friendly Share ви можете отримати підписку саме до ChatGPT плюс всього лише за двісті вісімдесят дев'ять гривень замість вісімсот сорок гривень. Версія ChatGPT плюс доволі сильно відрізняється від звичайної версії у генерації контенту і точності відповідей. Посилання на сайт Friendly Share в мене під відео. Якщо уважно подивитись анонс ще в першому випуску цього сезону, з тими кадрами, що буде відбуватись протягом сезону, можна помітити багато поцілунків, обійм Тараса з різними учасницями. І серед цих кадрів я помітила поцілунок Тараса з брюнеткою. І я думаю, що це саме Анастасія Половинкіна. Також я помітила кадри з поцілунками та з обіймами з Ірою, рожевим капелюшком. Я думаю, що це саме вона. І також я бачу, що в неї буде побачення з Тарасом на якійсь водоймі, можливо, на річці. І також я бачу кадри побачення з Ірою на мотоциклах. Можливо, це буде в Карпатах. І також я помітила кадри з побаченням Тараса з іншою Ірою, та що мріє про весілля в Монако. На цих кадрах Іра та Тарас святкують її день народження, вона задуває свічки, вони тримаються за руки, а потім навіть цілуються. Ну, Іра Монако не є моєю фавориткою. Також я помітила кадри з побачення з фотографом Юлею на річці, на якомусь каяку або човнику. І також є кадри з побачення з косметологом Оксаною, але без поцілунку, тільки з обіймами.
А зараз давайте перейдемо до цікавої інформації про те, як насправді відбувається кастинг до проекту «Холостяк». Як насправді відбирають дівчат. Це інформація від моєї подруги, яка є акторкою. В минулому вона також була співачкою в одному гурті, доволі популярному в свій час. І тоді, щоб трішки так розкрутити цей гурт, менеджери, продюсери відправляли мою подругу на різні телевізійні проекти, щоб отримати ще більше впізнаваності та популярності. І в свій час вона брала участь в таких проектах, як «Богиня шопінгу», «Супержінка», «Одруження на осліп» та багатьох інших. І от менеджери моєї подруги в той час вирішили, що буде гарною ідеєю відправити її на шоу «Холостяк». Перемовини з каналом та з редакторами шоу «Холостяк» моя подруга не могла тоді вести самостійно, тому що вона якби навіть і не належала сама собі, вона була учасницею гурту, і все вирішували там менеджери, її продюсери, директора і таке інше. І саме вони вже напряму спілкувалися з каналом. На той момент редактори, організатори шоу «Холостяк» були зацікавлені, щоб на шоу з'явилась учасниця, яка вже є десь популярною, щоб розкрутити тему про те, що вона прийшла за піаром, а не за коханням. І моя подруга якраз дуже добре підходила на цю роль. Їм якраз не вистачало такої учасниці. Але коли йшли перемовини, організатори шоу «Холостяк» розповіли, що така учасниця не залишиться надовго, що вона максимум може побути там в перших випусках, ну, можливо, дійти до середини, але вона не виграє цей проект. Що взагалі не підходило і не сподобалось менеджерам співачки. Тобто виходить, що планувався такий договорняк. З одного боку, канал С Т Б обіцяв, що моя подруга потрапить в шоу і протримається там декілька випусків. З іншого боку, вона отримала б впізнаваність, ще більшу популярність, але вони не могли гарантувати перемогу. Тобто по цій історії ми розуміємо, що доля деяких учасниць, або, можливо, і усіх, вже визначена заздалегідь на цьому шоу. Або, по крайній мірі, так було в минулому, і зараз кастинг відбувається більш чесним способом. Ну, хочеться в це вірити. Бо ця розповідь від моєї подруги вже трішки давня. Це було ще декілька років тому, ще в тих самих перших сезонах «Холостяка». Що ви думаєте з приводу цієї історії? Напишіть в коментарях, як вам в цілому цей третій випуск, хто на даний момент є вашою фавориткою, за кого ви вболіваєте. Якщо у вас є якась цікава інформація про когось з учасниць чи про Тараса, то пишіть мені в інстаграм, діліться, поспілкуємось. Я там завжди активно відповідаю. Тисніть лайк, діліться цим відео з вашими друзями і до скорої зустрічі!